Сьогодні у випуску. вісімнадцять людей дістало травм. В Шевченківському районі Запоріжжя впав ворожий літальний об'єкт. Вибухи у Токмаку, влучання по складу Б К окупантів. Жителі запорізької п'ятиповерхівки скаржаться на занедбане та непридатне для використання укриття.
Літальний військовий об'єкт, тип якого нині встановлюють, впав у парку Шевченківського району Запоріжжя о пів на першу дня. Працівниця кав'ярні, яка тут розташована, Поліна Бугайова розповідає, в цей момент знаходилася на робочому місці. Вибуховою хвилею там вибило скло та провалилася стеля.
Ничего не слышно, все падает. Но со мной все нормально, просто что оглушило. Повезло, не знаю, как это, ангел-хранитель или что. Я не знаю, я просто стояла, получается, если смотреть по всему отделу, стояла в самом безопасном уголочке, и повезло, что ничего ни на голову не упало, не слетело на меня. Потому что у нас вот тут стоит стул, на котором обычно сидит одна из девочек, и как раз это стекло, вот окно, оно вот полетело бы в девочку.
Пані Людмила мешкає в багатоповерхівці неподалік парку. Каже, почула вибух, а після на балконі посипалося скло.
Я была дома, очень испугалась. Ужасно, страшное такое ощущение, очень испуг, большой испуг.
Такое зарево огромное, и все, в доме все задрожало, и все, ну, я вылетела на улицу. У нас ничего не пострадало, потому что мы немножко в сторону от парка, вот так получается, через это. Но было очень страшно.
Нині на місці працюють комунальні служби. Вирву закривають бруківкою, а вікна листами О С Б, розповів перший заступник міського голови Олександр Власюк.
Зараз ведуться слідчі дії відповідно до події з уламки поки що невідомого військового об'єкту. Проводиться повністю консервовка місцевості.
Внаслідок події дістали поранень діти від одного до сімнадцяти років. Серед них і дев'ятирічна Єва. Її батько Микола Кисельов розповідає, в момент вибуху гуляли у парку.
Ну, она, по- по-моему, на рукоходе висела. Ну, оно когда шарахнуло, я сам упал. Потом она бежит, у нее все бедро в крови.
Я снял футболку, бедро замотал. Вызывали скорую.
Дівчинка дістала осколкове поранення та нині знаходиться у лікарні. Її оперуватимуть.
Вона в мене завжди боєць. Тримається, як, наскільки це можливо.
Деякі дітей привезла швидка медична допомога, деякі батьки з дітьми приїхали, саме звернулися до нас за допомогою. Всі діти є з мінно-вибуховими ураженнями, всі діти не важкі. Всі діти в свідомості, самостійно переміщаються, самостійно балакають, але є ураження м'яких тканин, є забій м'яких тканин, є ураження мінно-вибухових м'яких тканин. Їм зараз надається медична допомога, буде обробка цих ран, і вони поки залишаться у нас.
Внаслідок падіння ворожого літального об'єкта загалом поранень дістали вісімнадцять людей. Шестеро дітей, дев'ятеро жінок та троє чоловіків, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграмі. Олена Лисенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
одинадцять вибухів пролунали у тимчасово окупованому Токмаку ввечері одинадцятого липня. Про це розповів сьогодні Суспільному телефоном голова Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб.
Влучно по Б К. Що я так можу стверджувати, бо після прильотів була дуже приємна детонація в двох місцях. Ну, тобто, влучно було попадання в два Молочан, доставлені двохсоті прямо на грузовика. Ну, звідки, я не можу сказати.
вісімдесятип'ятирічний житель Гуляйполя дістав важких травм внаслідок ворожого артилерійського обстрілу житлового кварталу. Його доправили до найближчого медзакладу, але врятувати чоловіка не вдалося. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко у Телеграм. За його словами, загалом військові Р Ф завдали шістдесят артударів по Оріхову, Гуляйполю, Залізничному, Малій Токмачці, Єгорівці, Малинівці, Степногірську, тричі атаковані авіабомбами Оріхів та Преображенка, шість ударів з реактивних систем залпового вогню по Оріхову, Новодарівці та Червоному.
Укриття на вулиці Миколи Корищенка, тридцять два, що у Шевченківському районі Запоріжжя, фіксується на інтерактивній мапі. Втім, житель цієї п'ятиповерхівки Сергій Дерев'янко каже, воно занедбане та непридатне для використання під час повітряних тривог.
Там сильно воняет, я туда не пойду, потому что ну, там невозможно находиться.
Сморід в укритті через каналізацію та відсутність вентиляції, каже жителька будинку Катерина Дерев'янко. За її словами, обслуговує будинок керуюча компанія «Мрія», яка і має слідкувати за станом укриття. Що відповідає «Мрія»?
Нічого. Последний раз я дзвонила, вони поклали трубку.
Аварийного выхода нету ни здесь, ни здесь нету. Там вообще он замуровали на этот самый кирпичом. Тут течет все полностью. И Мрия сделала это убежище, ну непонятно как-то, как, на каких основаниях.
Пан Сергій каже, привести укриття до ладу намагалися власними силами.
Кирпичом. Тут.
Полагодив тут електропроводку, витративши на це сімсот гривень. Втім, світла знову немає.
А тут вообще выкрутили.
Комісія Шевченківської районної адміністрації визнала це підвальне приміщення як найпростіше укриття торік, сьомого вересня, розповіла Суспільному телефоном менеджерка-управителька керуючої компанії «Мрія» Оксана Воротнікова. У Запоріжжі лунає тривога, а двері в укриття зачинені. Вже десять хвилин ми стоїмо під дверима, а їх так ніхто і не вийшов відкрити.
Как только звучит сирена, воздушная тревога, люди спускаются и открывают э, подъездные двери. Это есть такое на определенных моих домах, которых я обслуживаю. Здесь почему люди этого не делают? Ну, это от самих людей. Компания не может назначить человека, который будет открывать или закрывать. Это чисто индивидуально.
Щодо неприємного запаху в укритті, Оксана Воротнікова зазначає, тиждень тому провели обстеження та виявили прорив труби.
Мне нужен доступ трех квартир для того, чтобы выяснить, из какой конкретно эта проблема идет. То есть это может быть, понимаете, в самой квартире это сухо, и люди это не видят, а по трубе, ну, в смысле, с подвала, это заметно. Запах, да, идет из, именно потому, что сейчас проблема утечки идет по стояку. Вопросом этим занимаемся. Я думаю, что в ближайшие дни мы эту проблему решим.
Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Борис Владикін – житель Запоріжжя. Чоловік розповідає, комунальне підприємство «Водоканал» виставило йому борг у тисячу сімсот гривень, хоча за комунальні послуги сплачує щомісяця.
Я дуже возмущен. За що з мене взяли долг, виставили? За що? Я кожен місяць платив по середньому. Даже в течение війни останні гроші віддавав для того, щоб, як говориться, заплатити, щоб задовженості не було. Вони мені довели мене до потері здоров'я з гіпертонічним кризом, скоро забрала мене в лікарню. І так пройшло вже три місяці, забирала скоро з дому з гіпертонічним кризом.
Пан Борис розповідає, що до боргу звернувся до водоканалу, але там зазначили, що він повинен встановити лічильник на холодну воду. Каже, коштуватиме це від шістсот до вісімсот гривень. Чоловік пенсіонер та мешкає один, отримує мінімальну пенсію. Зізнається, витратити такі кошти на лічильник не в змозі.
За те, що я платив кожен місяць останні копійки зі своєї пенсії, у мене дві з половиною пенсії. І ви мене до- ви не то, що должны, ви обязаны поставити. У мене ні, ні, ні на гарячу, ні на холодну воду немає. І е, Трубопровод державі, я боюсь їх трогати. Вони сказали, що я должен сплачувати за все. А в мене дві з половиною пенсії всього-навсього. Вони мотивують тим, що у мене лічильника нема, а лічильник стоїть общий по дому. Ну, перед моєю квартирою лічильника нема, щоб доказати то, що потребив цю воду я. Більше двадцяти чи скільки кубов. Це скотина стільки не п'є. А я п'ю тільки воду, чай і вмиваюсь.
Борис Владикін каже, за допомогою звертався на урядову гарячу лінію та до Запорізької міськради, але відповіді не отримав. У письмовій відповіді Суспільному комунальне підприємство «Водоканал» повідомило, що встановлювати лічильники жителів Запоріжжя не змушують.
Представники комунального підприємства «Водоканал» регулярно рекомендують споживачам міста Запоріжжя, у яких відсутні технічно справні розподільчі прилади обліку, здійснювати встановлення відповідних приладів для подальшого нарахування за фактично використані послуги. Отже, представники ка пе «Водоканал» жодним чином не змушують споживачів встановлювати прилад обліку холодної води.
Про те, що співробітники комунального підприємства не можуть змушувати людей встановлювати лічильники на воду, каже й адвокат Дмитро Гладкий.
Вимагати встановлювати внутрішньоквартирні, такого права не передбачається. Тобто загалом мається на увазі, що внутрішній лічильник в квартирі має допомогти людині саме платити за той обсяг послуг, який людина або ну, мешканці квартири споживають.
Якщо ж абоненту нарахували борг за комунальні послуги, Дмитро Гладкий радить звернутися до постачальника, аби суму перерахували.
Можливо, десь є розбіжності технічні, ну, зазвичай це дійсно допомагає. У випадку, якщо є відповідь по документах саме про те, що дійсно борг відповідає дійсності, тобто не визнають будь-яке коригування, в такому випадку слід звернутися до суду.
Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.
Веслувальник із Запоріжжя виборов золото на чемпіонаті світу серед юніорів та молоді до двадцяти трьох років. Змагання відбулися в Італії з п'ятого по дев'яте липня. сімнадцятирічний Микита Теса подолав дистанцію у п'ять тисяч метрів на каное-одиночці за двадцять сім хвилин дев'ятнадцять секунд. Сьогодні в коментарі Суспільному розповів, змагався з двадцятьма двома спортсменами з Польщі, Австрії, Канади, Італії та інших країн.
Було дуже складно подолати цю дистанцію та суперників.
Найбільш сильним конкурентом я б назвав би хлопців, які зайняли друге та третє місце. Це хлопець з Італії та Франції. Друге місце зайняв хлопець, приїхавши за, на дванадцять секунд гірше за мене. Дуже приємно було усвідомлювати те, що я зміг вибороти перше місце та представити Україну так добре, що під час мого нагородження я стояв та й думав, що піднімається наш флаг, грає наш гімн. Дуже, дуже гордість бере за себе та за те, як я підготувався.
Під час змагань Микита Теса виборов і бронзову нагороду в каное четвірці разом з іншим запоріжцем Артемом Четвертаком. Загалом хлопець займається веслуванням на каное вже шість років та є багатократним чемпіоном України на різних дистанціях.
Дуже вплинула війна. Коли почалась війна, в Туреччині були та не змогли поїхати до України під кінець збору. Нас депортували до Болгарії, там ми готувалися вже до минулорічних змагань чемпіонату світу та чемпіонату Європи. Цього року всі збори проходили в штатному режимі, та підготовка була така, як треба. Зараз я е, тренуюся там, де збір, там, де каже збірна України, там, де проводяться збори. А так, коли я приходжу, приїжджаю додому, то я, звичайно, тренуюся на веслувальному каналі.
Нині Микита Теса готується до чемпіонату Європи з веслування, який відбудеться за два тижні в Португалії.